Якщо ви знаходитесь у Львові на площі Ринок, то зможете сходити подивитись оглядовий майданчик, на якому є дуже гарні куполи для романтичних побачень. Знаходиться він за адресою площа Ринок, 14, і це саме той вхід, куди заходити до всім відомої Криївки. Піднімаємось на останній поверх до ресторану високої кухні, і ось така краса. Тут можна робити дуже гарні фото, влаштовувати фотосесії. Видно всі куполи Львова. Дуже-дуже красива картинка. Тут видно ратушу, видно всі собори. Ось така тут романтика. Цей купол безкоштовний, тобто ви його замовляєте і насолоджуєтесь часом, який тут можна провести. Ви можете побачити куполи Бернардинського собору, і Домініканського, і церкви Петра і Павла. На смотровий майданчик пускають безкоштовно. Обов'язково сюди прийду влітку, тут, мабуть, особливо гарно. Тож майте на увазі та обов'язково сюди завітайте, вам сподобається. Ну а вам гарних подорожей, до нових зустрічей!